Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до сто шістдесят першого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог ВІДВЕРТО», де теми визначаєте саме ви. Як завжди, дуже коротко повідомляю, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом у коментарях. І так само дуже буду вам дякувати за ваші численні перегляди, за підписки на мої Telegram і YouTube канали, за поширення, посилання, рекомендації, коментарі, вподобайки. Це дійсно дуже допомагає. І відразу переходжу до відповіді на питання. Пане Тарасе, на вашу думку, чи доцільно почати вимагати інформацію про втрати або хоча б підняти це питання? Не просто доцільно, це є моральний обов'язок перед загиблими, перед нашими героями. Я це питання ставлю постійно. Я весь час наголошую, що чомусь Ізраїль кожного дня сповіщає про кількість своїх героїв, які полягли за батьківщину. Чомусь при Порошенкові не виникало з цим жодних проблем. Так, в нас були періоди Іловайський котел, бої під Дебальцево, ДАП, де в нас було багато загиблих, багато полонених. Так, це була дуже важка, була дуже важка інформація. Більше того, проти Порошенка працювала неймовірна п'ята колона, включаючи не тільки політиків, а деяких ак- акторчиків. Пригадуєте, Володимир Зеленський на історії, ті, які тоді були там: «Верните пацанов! Что вы творите? Какая война? Пацанов верните наших криворожских!» Або «О, ребята в Донецке танчик отжали, им он нужен защищаться. Ох, красави!» Все це було. А як Зеленська писала, поширювала повідомлення про те, де і як можна здавати інформацію про пересування наших військ і за це отримують від рашистів гроші. Що, забулося це все? Це все була опозиція до Порошенка. Я вже не мовчу про Батьківщину, яка за наслідками трагедії в Іловайську пробувала розкручувати казна що, аж на стіни лізли і Сенченко, і Юлія Тимошенко для того, щоб звинувачення зробити. Але чомусь Порошенко не засекретив цих даних. Чому? Та тому, що це є обов'язок, це є право громадян знати своїх загиблих. Більше того, портрети тих, які загинули до приходу Порошенка, ну чи принаймні до великого вторгнення цього, ми їх бачимо, ми їх бачимо на мурі Михайлівського собору. До недавнього часу, ну, власне, до моменту вторгнення, на території Міністерства оборони кожен раз, кожен день зачитувалися всі прізвища всіх тих, хто в цей день в різні роки поклали своє життя в російсько-українській війні за свободу України. Це, це норма. Єдине, що можуть бути чисто технічні питання. Скажімо, В певний момент е, була неточна інформація. От пригадуєте про двох наших загиблих офіцерів, нібито, які підірвали себе, один принаймні з них підірвав себе разом з рашистами, а потім виявилося, що це було не зовсім правда, він живий. От щоб таких речей не було, це все-таки рідні, це все-таки біль людей. Було тоді ухвалене рішення, що офіційна інформація про загиблих надходить з певним відставанням в один-два дні для хоча б якоїсь побіжної перевірки повідомлень, які йшли безпосередньо з фронту, з бригад. <clears throat> Все, ні про що інше можна, мови не може бути. Все те, що робить Зеленський, ну, знаєте, пояснення дуже просте. Це дві речі. Перша – це неповага до тих, хто віддав життя за Україну. Він не поважає наших бійців. Я вчора робив тематичний запис, де згадував то окремо так поверхово і цей момент. Він їх просто не поважає. Он их не отправлял на фронт воевать за Украину. Надо было отступить, как сказали, как на юге отвели, на севере надо было отойти своевременно, и был бы Киев за три дня, и никакой бы войны не было. Ну, уничтожили бы всех этих нацистов, це про патріотів, звичайно, разоружили б Україну, жили бы как Білорусь, припеваючи. Тому, звичайно, що в нього до них вороже і негативне ставлення. Це пункт перший. А є пункт другий. Якщо дивитися на його прямі цитати, то все це випливає з того, що він ментально не українець. Я зараз не про національність. Борони Боже, я не хочу згадувати, хто він за національністю. Це не має стосунку. Я до таких речей ставлюся дуже обережно. Є річ, яку колись відстоював мій батько. Українська політична нація. От він належить до іншої політичної нації. Він політично, ментально росіянин. Для Росії це нормально. Для України це треш, це абсолютна зневага і неповага. Ви просто згадайте його ж слова. Так, я знав, що буде вторгнення, але я не розказував про це українцям, тому що українці, пункт перший, втікали би всі масово, в нас не було б кому захищати Україну, всі би розбіглися. І пункт другий, мені б виводили, в мене би забирали, в тебе, держава, ти, держава це я, так? О, розігнався. В мене би кожен тиждень забирали скількись там десятків мільярдів доларів виводили. Це говорить людина, яка ментально є антиукраїнцем, який взагалі не розуміє українців. Тому що коли почалось велике вторгнення, так, жінок і дітей вивозили на захід масово, і це дуже правильно. І далі за кордон, це дуже правильно. Це спокій, це відчуття тилу у наших захисників. З другого боку, в цей самий час, за даними Держприкордонслужби, триста тисяч чоловіків, які мали роботу, мабуть, право проживання і право на працю в Європейському Союзі, повернулися в Україну.
Зеленського всі його супутники і друзі втікли з України, дістали спеціальні дозволи. Всі чоловіки, які не мали права втікати, всі спокійно виїхали. Всі українці вернулися. Він казав, українці будуть виводити гроші. Ні. Українці свої гроші почали забирати, навіть якщо хтось мав десь на банківських рахунках десь за кордоном, почали переводити в Україну і жертвувати на Збройні Сили України. Тому Зеленський просто не розуміє українців, що для нас пам'ять про наших полеглих, про наших героїв – це є мобілізуючий фактор. А він ще й знищує. Кожен мобілізуючий фактор, який в українців, він руйнує. Все, до чого він доторкується, все він знищує або паскуджує. В даному випадку він або не розуміє, що це не демотивує, а якраз мотивує українців знання про свої жертви. Саме навпаки. Ну, що поробиш? Українці і не зовсім українці за психологією обрали, на жаль, ну, таке обрали. Тому наполягати на цьому треба. Він боїться зараз великих страшних цифр. Добре, хай почне кожноденні звіти, потім тижневі звіти про загиблих зараз. І в якийсь момент можна буде сказати справду. Але це знову, якщо це би йшло по періодах часу, уявіть собі, період, коли в нас реальні втрати були практично тільки в Бахмуті. І хтось порівняє і скаже, слухайте, ми визволили Харківщину, майже не зазнавши втрат, коли Зеленський не контролював війська і Залужного. І ми стримували десять місяців Бахмут, тому що комусь захотілося Сталінградчика, і поклали там кілька десятків тисяч наших героїв. І хтось скаже, що це таке? Там максимум сто з чимось загиблих, а тут десятки тисяч за одне це містечко, про яке наші союзники казали, не тримайте за нього, ви там втрачаєте найкращу армію, ви її там спалюєте, починайте наступ, а не чіпайтеся за Бахмут. Оце буде вирок. За це має бути покарання. І от тому, звичайно, що він зараз боїться відкрити ті дані. Він думає, буду тримати скільки вдасться, потім почнуться якісь, знаєте, як війна фейків, заплюскають якісь одні фейки, потім їх спростовують, потім другі, і в якийсь момент повній нерозберися, ніхто не знає, скільки насправді, появиться справжня цифра, і десь навколо неї суспільство буде гристися, будуть гристися українці між собою щодо того, які цифри правильні, а не до того, хто винуватий. Все, закінчив з цим, ідемо далі. Вітаю, пане Тарасе. Нещодавно прочитав інформацію від рашистів про нову зброю. Рашисти хочуть начинити космічну ракету десяти тоннами вибухівки, пустити її з орбіти на якесь місто в Україні, щоб знищити його. десять тонн – це дуже багато, можна знищити все місто. Чи реалістично запустити таку ракету, чи це лише викид, викиди і залякування рашистів? Як можна вберегтися від цього? Слухайте, Я міг би зараз, як людина трошки знається на технологіях, я все-таки багато що вивчав, міг би розказати, наскільки це все тупо, наскільки це все нереально. Але замість мене це зробили інші. Самі рашисти. В чому штука? Є там такий Дмитрій Рогозін, який доказав неймовірну річ в біології, анатомії. Він доказав, що в деяких людей мозок знаходиться не в голові, а в задниці. Тому що коли його поранили в задницю, то сталися певні мозкові збіги, дуже проблемні, дуже проблеми серйозні. Він почав говорити всяку ахінею, хоча, знаєте, він і до того робив ахінею, говорив. Це його запис його розмови понад майже річної давності, який просто десь випив, хтось злив. Мабуть, Рогозін знову щось поліз комусь там щось командувати, щось доказувати. Е, і цю історію просто хтось вилив назовні, щоб Рогозіна обсадити як повного ідіота. Тому що насправді що? Це технологічно не можна зробити. Це все згорить, вибухне при вході в е, шари атмосфери. Це, це висміяли вже на Москві, і, звичайно, що ніхто цього робити не буде. Це просто неможливо. Вони мають інші способи допікати українцям. Тому, насправді, не звертайте увагу на це. Це, це один із епізодів, який буде частиною не військових підручників, а підручників з психіатрії. От і все. Заспокоїлися з цим. Добрий день, пане Тарасе. Останнім часом все частіше в дописах та коментарях зустрічаю звинувачення, що програму «Нептун» закрив Порошенко. Поясніть, чи дійсно це так, адже знаю, що перед початком гарячої фази війни її заблокували Зеленський. Пошуковик дав абсолютно протилежні посилання на різні дописи, з яких не можна зрозуміти, як же було насправді. Відповідаю. Пункт перший. Програма «Нептун» розроблена за участю Петра Порошенка як політичного лідера, який спрямував цю ракетну програму, і саме це. Другий – Турчинов Олександр, який був пасіонарно настроєний, щоб це зробити. Дальше Пашинський, якого досі переслідують, оббивають брудом, роблять все завгодно, щоб його локалізувати. Причому дуже, дуже спільно працюють рашисти і наша влада дуже активно саме проти нього. І кілька наших військово-промислових підприємств, їхніх лідерів, і той же самий ка бе «Промінь», і Павлоградський е, відповідний завод, який виготовив спеціальний сорт палива для Нептунів і тому подібне. До е, кінця правління Петра Порошенка було проведено всі необхідні заходи для підготовки Нептуна, для перевірки. Відбулися учбові стрільби, були встановлені певні порушення, певні регламентні норми, які треба виправити. Їх було доведено до остаточного завершення, і Нептун було прийнято ухвалене державне рішення про Прийняття на озброєння Збройних сил України. Цей період закінчився якраз моментом обрання Володимира Зеленського президентом. Там були прямі вказівки з Москви, я навіть не сумніваюся, що він почав перше робити, це дві речі. Перше, це негайне розмінування півдня України. Пригадуєте, ще червень місяць, він тільки на посаду заступив, його нарада в Маріуполі про повне загальне розмінування і його особисте спостереження, як розміновували узбережжя біля Маріуполя, щоб відкрити доступ росіянам, якби вони захотіли нарешті напасти. Оце він зробив. І друге, це знищення ракетних програм. Слухайте, по Нептуну взагалі нема про що говорити. Нептун повністю була ліквідована програма Зеленським, і тільки ним, і не без його особистої участі. Дальше було знищено, умисно знищено, зруйноване єдине підприємство, яке було на той момент готове випускати якісне ракетне паливо для Нептуна, Павлоградське підприємство. Його умисно довели до банкрутства. Взагалі всі підприємства оборонно-промислового комплексу штучно, умисно доводили до банкрутства. Це, про це колись будуть не томи спогадів, а томи карних справ. Дальше, дальше відбувся один момент. Я не знаю, з чим це було до кінця пов'язано, але в двадцять першому році, коли все ж таки було за наполяганням Бориса Джонсона, британського прем'єра, і наших американських союзників, було призначено е, Залужного головнокомандувачем, і були ще якісь дії. Я не думаю, що тут вплинув Залужний саме, що він це зміг зробити. Я думаю, що наші союзники таки дотиснули Зеленського, і в кінці двадцять першого року на основі тих ракет, які не були до кінця знищені і були напрацьовані, там же ж корпуси були, там же ж двигуни були, це ж все було підготовлено. За Порошенка були робота йшла повним ходом. На сотні ракет робилися заготовки. Це ж потім вже комплектування, їх створення – це останній етап. А до того кожне там підприємство чи кожен підрозділ робить свою частину роботи. І там були заготовки, ну, до, принаймні до десятків ракет. І з них, з того, що якимось чином Зеленський не знав і не зміг його ліквідувати, з них почали комплектувати ракети. Зробили чотири ракети, і дві з них потопили Москву, дві відстріляли. Там виявили умисну помилку, яку всунули. Тоді ж Гусєв, це улюбленець Зеленського, який досі не сидить в тюрмі, коли очолював Оборонпром. Я так розумію, що він зумів всунути там через певних провокаторів помилкові певні якісь деталі рішення, які привели до того, що була проблема з Нептуном, їх відстріляли. Після того це було виправлено негайно, терміново приїхав розробник, виправив, і було в нас всього дві ракети, якими потопили флагман російського флоту. Отака була історія. Тому ще раз кажу, Володимир Зеленський робив все, щоб їх знищити, і якимось чином, я не розумію, яким, в самому кінці тільки двадцять першого року Нептуном відновили життя. Але Незважаючи на це, офіційна позиція влади була: «Нептуни, Богдани нам не нужны». Згадайте, улюблениця цієї влади, ну це ж не тільки там Притула, ще ж Тарас Чмут такий є. Господи. І цих людей називають ще волонтерами. Вороги, відверті, неприховані вороги. І от Чмут виступав за вказівкою Офісу президента і обхаював, оббивав брудом саме найкращі наші озброєння, доказував, що вони погані. А я тепер питаюся, а за вказівкою Офісу президента чи з Москви? Тому що зацікавлені в цьому були, в першу чергу, в Москві. І от він доказував, що Нептун взагалі нічого не вартий, що це єрунда. А потім виявилося так, що в той день, коли Нептун потопив Москву, саме на честь Нептуна Зеленський вів свято нашого В П К. І Чмут після того визнав, що він брехун і підстилка? Ні, не визнав. Ні слова не сказав. Все в порядку, чекають, коли треба буде знову дискредитувати українську оборонку. Тому насправді все те, що робили при Порошенкові, ця влада пробувала або знищити, або дискредитувати. Слава Богу, не добили всього. Це абсолютно відомі факти, вони є скрізь. А те, що появляються пропагандистські статті, ну, слухайте, це умисна річ. Це як Липецька фабрика, е, убив свого брата, жму руку, там, поздравляю і все інше. Стопроцентні фейки. Не дев'яносто дев'ять, а стопроцентні. Пішли далі. У дві тисячі тринадцятому році сто сорок вісім народних депутатів, регіонали, комуняки та кілька безпартійних телепнів звернулися до польського сейму з пропозицією визнати Волинську різню геноцидом польського народу. Деякі з тих депутатів і досі народні, інородні, скажімо так, Бойко. Подібні дії – це як мінімум шкідництво, а в даному випадку, як показує час, вороги України вчинили державну зраду. Чому вони досі не покарані <clears throat> і що треба зробити, аби притягнути їх до кримінальної відповідальності? Слава Україні, слава З С У. Ну, це була абсолютно антиукраїнська дика акція, організована Вадимом Колісніченком з партії регіонів і підтримана вищим тоді керівництвом держави в особі Януковича. Я не знаю, чи Янукович там знав про це, чи не знав, але без нього, як правило, не обходилося. І більшістю партії регіонів, і кучою іншої мерзоти. Що це було? Ну, це була акція проти української держави – зневажити нашу історію і показати, що все, що зв'язано з національними моментами, не имеет значения, это все подло. Все, что делали украинцы, это подло. Вот только то, что они делали с русскими, это было хорошо. Це була логіка, яку тоді нав'язували українцям. І Колесніченко це організував. Він був спробував організувати бандитську виставку антиукраїнську, про те, як, мовляв, українці вбивали поляків в українському домі. Йому її не дала організувати патріотична група, чи, ну, чи не допустила там відкриття якогось її публічного. Там, до речі, були всі ті фейки, включно. От на плакат винесли, знаєте, яку фотографію? Фотографію е, дітей ромської національності, яких, на превеликий жаль, у двадцятих роках чи в тридцятих роках е, знищили, убили, закатували саме польські націоналісти. Це було. Цю фотографію вони використали як свідчення того, як українці вбивають польських дітей.
Ця фотографія відома з історії. Самі поляки визнають, що це фотографія, яка підтверджує трагічний момент, коли польські певні групи дійсно убивали там ромів, робили якісь погроми і тому подібне. Навіть така брехня там була. Тому ці люди, безумовно, злочинці проти України. Але чи можна їм організувати карну відповідальність? На той момент, коли ці речі були скоєні, у нас діяла депутатська недоторканність. Вона не була тоді відкриті карні провадження, тоді не були зроблені дії для того, щоб їх покарати. На жаль, це треба було, мені здається, робити. Але чи можна було їх за тими статтями, тим кодексом, який був на той момент, притягнути до відповідальності, я як юрист все-таки сумніваюся. На превеликий жаль, стаття про державну зраду, яка фактично чи не єдина в нас на той момент регулювала всі питання. У нас було тільки що? Державна зрада і посягання на територіальну цілісність України. У нас не було більше з чим працювати по юридичній складовій. Так от, вона передбачає деякі інші речі. Вона передбачає певну змову спеціально на замовлення. Як вивести, що для того, щоби підіграти нібито полякам виконували замовлення Росії, коли прямих доказів не було, коли прямих свідчень, документів не було. Юридично це, це безнадійно. Тим більше, ще раз кажу, на той момент діяла депутатська недоторканність, і вона обмежує сьогодні можливість відкриття постфактум цих справ за тими подіями, які були тоді. Зараз основне інше. Ніколи в житті по списку цих людей не допустити взагалі ні до чого. Вони мають бути руконеподаваними назавжди, а не обирати їх до Верховної Ради. І головне, не обирати спадкоємців політичних цих людей до влади в Україні, як це зробив в дев'ятнадцятому році. Наступне питання. Тут коротко. Ви в сто п'ятдесят четвертому діалозі та в телеграм-каналі згадали Марка Гордієнка. Чи можна йому довіряти? Я його іноді цитую, я його читаю. Для мене він цікавий, це реальна постать, це є людина, яка була і в Збройних силах України, який був помітний під час і впливовий, і важливий дуже під час Одеського майдану. Я маю до нього повагу. А що стосується довіряти? Слухайте, довіряти треба чітко пропрацьованим документам або матеріалам. Марк Гордієнко часто подає дуже чітко розкладені речі по поличках. Якщо ви бачите, що там нічого не суперечить чомусь, треба довіряти. Якщо ви бачите, що щось є чисто суб'єктивним, слухайте, я теж буваю суб'єктивним, я теж кожен раз говорю, це моя особиста думка, позиція, я не несу істин в останніх інстанціях. І Марк Гордієнко теж не несе істин в останніх інстанціях. Тому, чи можна довіряти йому як людині? Вважаю, що можна. Я довіряю. Чи треба на віру сприймати кожну тезу його? Та ви моїх тез на віру всіх не сприймайте, ви перевіряйте їх своїм особистим досвідом. Я вам говорю про оманський кейс і наводжу докази, а ви це можете перевірити в тисячах інших джерел. Про це багато людей сповістили. Ви можете пригадати, що тоді відбувалося, які потім були події. Ви все зрозумієте, що це правда. Отак само з будь-ким. Це не стосується окремо Марка Гордієнка. Це стосується всіх. Не приймайте все на віру, особливо там, де є певні суб'єктивні висновки, в тому числі це стосується і мене.
От відповідь. Тому до Марка Гордієнка безумовний респект і повага. От, власне, все. Наступне. Добрий день, пане Тарасе. Цікавить таке, якщо Верховний головнокомандувач, його голов і його голова ОПИ шкодять військовим, тому чи може головнокомандувач, тобто Залужний, відмовитися від виконання наказів Зе і діяти, як він вважає за потрібне? Чи не є створення в Бахмуті сертей, смертей тисяч військових військовим злочином, за який треба судити? Чи може Залужний діяти за своїм баченням війни і перемогти в ній? Дякую. На жаль, ні. На жаль, в Україні відбулася повна узурпація влади, і те, що ми бачимо останнім часом, повна ізоляція Залужного від можливості впливати на хід бойових дій. Він тримається, як можна сказати таким негорним словом, тримається за посаду для того, щоб принаймні хоч щось контролювати. Зеленський поперепризначав, а Єрмак поперебрав під на себе контроль за дуже багатьма командувачами. Там дуже мало людей Залужного. На превеликий жаль, після, от всі вже говорять, приблизно рік тому відбулося після того, як з кроти на Банковій їхній хазяїн дістали наганяй з Москви, що вони проспали атаку на Харківщині, всі чекали. Зеленський, Єрмак, Путін, е, цей Герасимов, Шойгу чекали атаки на Херсон. Підготувалися всі дуже добре, так, щоб там ми поклали половину своєї армії. А в цей момент Залужний атакував Харківську область. Після цього Зеленський вже більше ніколи не допустить, щоб Україна змогла отримати якусь разючу, потрібну велику допомогу. Він тепер витягує їх постійно на ті засідання своєї ставки Верховного міні-Сталінчика і тому подібне. І він зробить все, щоб Україна ніколи не змогла перемогти в цій війні. Оманський кейс, психологічна ментальність. Україна не може перемогти Росію, як же можна так перепобідити? Те, що він говорить, слухайте, ну я вже казав вчора в тематичному випуску, це чисто по Фрейду, щоб виправдати себе, навіть коли тебе ще напряму не звинувачують. Тому, на мій погляд, те, що Залужний поки що не хряснув дверима, не пішов, це можливість хоча б трошки контролювати процеси і не допустити абсолютної зради або просто якихось неймовірних там загроз, коли там опиниться велетенський котел, велетенська кількість українських військових може попасти. Уже рік, на мій погляд, військовими діями в Україні команду її контролює Єрмак і вся оця зелена опа. З того часу у нас більше перемог не було. Ми хіба що вправно, вміло обороняємося. Все. Перемоги закінчилися з того моменту, коли взяли в руку ці. Чи може він щось зробити? Ну, в умовах, коли в нас виписано це все в законах, ще поки що, на жаль, під натівські до кінця все не переписано, була певна логіка зміни законодавства ще при Порошенкові, і ми просували крок за кроком. І от прийшов Зеленський, і ми розвернулися назад. У нас знову перемішані військове і цивільне керівництво. Вже Умеров реально командує військами, що напряму заборонено доктриною НАТО. Все. Тобто, насправді, насправді це все неможливо зробити. У нас не буде перемоги, ми не переможемо в цій війні. На жаль, доки Зеленський при владі, ми в цій війні не переможемо.
За своїм баченням Залужний не може діяти, тому що перепідпорядкували нижчі певні шари. Тільки єдине, якщо б Зеленський, він може зробити єдину добру справу для України. Написати заяву, я йду з посади і піти геть. При тому всі кроти автоматично втрачають владу, і ще й порекомендувати військовим перебрати на себе управління. Все, з того моменту в нас би почались перемоги. Тому насправді немає можливостей. Люди обрали такий варіант. Давайте не забуватися. На жаль, досі поняття Верховного Головнокомандувача виписано в Конституції. Його треба звідти забирати, це неприйнятно. Але доки воно там є, доти, доти така загроза може бути, коли ви знову оберете якогось чергового Зеленського президентом, панове українці. Це не до автора питання. Тут вам відповідь. На превеликий жаль, ми приречені на все те, що відбувається. Що стосується страшних невиправданих жертв у Бахмуті. Тому Зеленський боїться говорити про кількість жертв. Насправді, я вважаю, що це може бути покарано як справжній карний злочин у випадку саме не внаслідок того, що це якась операція, яка, можливо, правильна, неправильна. Знаєте, військові мають право ухвалювати іноді дуже болісні, важкі рішення. Так, жертви можуть бути виправданими. Що вони не виправдані, доказувати важко. Тут інший момент. Пряме втручання з боку цивільної влади в дії військових. Ось в цьому може бути злочин. Зеленського певні люди навколо зрозуміли це. Вони тоді застрахувалися тим, що змусили Сирського і Залужного зробити заяву, що вони підтримують захист Бахмута. Я не вірю в таку позицію, принаймні Залужного. Та й Сирського, він, не, він же ж не дурень. Він розумів, наскільки це шкідливо, він просто угодович. І тому тільки в випадку, якщо от Залужний вийде і скаже, я під тиском, під залякуванням іншими там гіршими речима був змушений зробити цю заяву. З мене її витиснули, а я переконаний, і я б особисто переконував Зеленського, що цього робити не треба. От якщо він це скаже, все, ті люди, які ухвалювали рішення на ставці, автоматично стають карними злочинцями. Автоматично. Якщо він цього не скаже, то відповідальність розмита, військові, ще раз кажу, військові мають право на такі важкі рішення, на такі втрати. Тоді це не буде карним злочином. Тому все буде питання в майбутньому до Залужного, як він поведеться з цього приводу. Так, наступне, я навіть не знаю, як відповідати, трохи не по темі війни, але на які гроші живуть депутати, як стають депутатами, можна і не на прикладі України. Знаєте, дуже коротко, дуже по-різному. Я став депутатом майже випадково. Влада хотіла ніякому випадку, це було при Кучмі у двохтисячному році, не допустити нікого з опозиції. В дев'ятьох з десятьох округів, де проводилися проміжні вибори, пройшли тільки представники влади. В одному єдиному окрузі у Львові нам вдалося зробити неймовірне. На той момент це було дійсно неймовірне. Я таки прорвався, прорвав ту оборону. Там ще була проблема з п'яним Кучмою, який прозівав цю історію. Одним сказав одне, другим друге сказав, інші речі. Там було багато всього. Це було чимось неймовірним. Насправді, от я став депутатом Споза всяких там еліт, контрелітою мене називали. Інші ставали через наслідок того, що якісь військово-промислові групи їх тягнули тощо. Хтось через популізм, хтось через підкуп виборців. Людей, які стають депутатами за покликанням, особливо в мажоритарній частині, в Україні завжди була меншість. Людей, які стають депутатами чи людьми у владі за певними політичними ідейними переконаннями, завжди трохи є. Був Народний рух України. Було дуже розмито, там були дуже різні, але було певне ідейне ядро у нашій Україні Ющенка. Було блок Петра Порошенка, в якому було теж розмито, бо все-таки це був реально блок, що було погано, треба було робити відразу партію «Солідарність», і є зараз партія «Європейська солідарність». От я вам намалював лінійку, я поза нею не бачу більше реальних ідейних партій державницького спрямування. Просто не бачу. І от депутати, які заходять в них, це заходять люди, які десь доказали, що вони працюють для України, це хороший напрямок заходження у владу. Всі інші, ну, згадайте, як обирали депутатів е, Зеленського, слуг. По дурці, по приколу, зелена жаба, вона ж зелена, давайте проголосуємо. От і все. Іншого не було. Тому, як стають дуже по-різному, абсолютно по-різному, але чим демократичніше суспільство, тим більше значення має позиція, переконливість і доброчесність депутата, кандидата. Чим гірше в країні з демократією, тим більше заходить всякого, всякої поторочі. І що стосовно того, за що живуть, ну, депутатська зарплата немала, коли я був, вона становила щось до кількох тисяч доларів на місяць. З усіма виплатами, доплатами, з усім. Це багато, це дуже багато. Мені отако вистачало. А люди навколо мене казали, ти що, та нам це один раз в хороший ресторан в Європі сходить. Да ми... І далі лобістські можливості, продані голосування і всяка інша мерзота. Тому насправді, чи були і є чесні люди в Верховній Раді? Були і є. Коли кажуть, всі вони однакові, це говорить ворог. Там є чесні, і ви маєте вибір обрати чесних і підтримати чесних. Але абсолютно більшість чомусь народ обирає за гречку, за все інше. От зараз Притула почав роздавати гуманітарну допомогу. Все ясно. Слава Україні!